Коли біганина по сюжетним квестам набридає, я зазвичай відправляюсь мандрувати зоною в пошуках якихось цікавинок. І тут мені в голову прийшла геніальна ідея, а чому б під час цього не виконати якесь із досягнень? Сказано, зроблено. Вибір впав на досягнення «Сканування завершено». Щоб його виконати, потрібно знайти 10 сканерів в різних частинах зони та забрати з них артефакти. На перший погляд нічого складного, але як же я помилявся, адже неспроста у цього досягнення такий маленький відсоток виконання. Але про проблеми цього досягнення трошки пізніше. Я ж побіг до свого першого сканера, який знаходиться на локації смітник. Місця, куди потрібно бігти за сканерами, я буду показувати на мінімапі. Думаю, згодиться для тих, хто захоче повторити це досягнення. Тут сканер знаходиться трохи далі екскаватора. І скажу відразу, є два типи сканерів. Одні вже активовані, де достатньо забрати артефакт, а інші потрібно активувати. І от саме з другим варіантом зазвичай найвеселіше. По-перше, можна отримати добрячу дозу радіації, якщо знаходишся в куполі активації. Ну а по-друге, коли сканер завершує свою роботу, завжди починається якийсь треш. Конкретно тут з'являються гравітаційні аномалії і прибігають псевдособаки. В таких випадках найкраще користуватись правилом «швидкі ноги тягла не отримують». Але я дурне і почав заміс з псевдособаками. В принципі, всередині кола аномалій з собаками боротись можна, частина з них самоліквідується, а якщо засосе головну собаку, то взагалі джекпот. Але так як я трошки рукожопик, то аномалії чіпляли в основному мене. Коротше, в цій зарубі все пішло не за планом, і автомат почав клинити, і шкоди від аномалій я нахватався добряче. Але все-таки головна собака залізла в аномалію і вдало стерла себе з генофонду зони, за що заслуговано отримує премію Дарвіна. До речі, в цих сканерах артефакти завжди однакові, конкретно в цьому знаходиться вихор. За другим сканером довелось бігти в локацію Затон, в лабораторію гідродинаміки. Тут все пройшло максимально просто, ніякого екшонію ніхто не заважав. Коротше, тихо-мирно проспідранив по локації. До речі, там, де бульбашки і кислотні аномалії, можна залутати артефакт. Потрібний мені прохід знаходився ліворуч. По відчуттям, я ніби повз в гості до черепашок ніндзя. В кінці тунелю біля трупіка стояв вже активований сканер. Підібравши з нього артефакт інфузорія, з довольною пикою побіг за наступним, в найулюбленішу локацію всіх сталкерів. По гадських болотах прийшлось бігати вночі, і відразу перепрошую за деякі нічні підзйомки. На те були об'єктивні причини, про які розповім трошки пізніше. Добігти потрібно до цієї точки на міні-мапі. Трошки паркуру по підводним вагонам і вуаля, я вже на острівці.
По ньому ходить купка здихлячків, але для такого прекрасного снайпера, як я, загрози вони не становлять. Сам сканер знаходиться в кінці острова. Він вже активований і забрати з нього можна артефакт Корона. З думкою, як же прекрасно все йде, я побіг на росток за наступним сканером. Але тут почався повний пісець. І тут поговоримо більш детально. Є підозри, що саме через цей сканер і низький відсоток виконання даного досягнення. По задумці, цей сканер має активувати інший сталкер, але коли я прибіг в потрібний мені ангар, знайшов тільки його трупік. Тепер сканер ніяк не активуєш і артефакт звідти не дістанеш. Вітаю, досягнення провалене. На мінус моралі я пішов шукати більш давнє збереження, де я ще не відвідував Росток. За збігом обставин це збереження було з локації хімзавод, і якраз наступала ніч. А так як за умовами сканер на цій локації можна активувати тільки вночі, я вирішив бігти саме за ним. Тут все пройшло рівненько. Добрався до трансформатора на острові, піднявся наверх та активував сканер. Тут переді мною став вибір: або отримати дозу радіації від активації сканера, або відбігти, але потім махатись з бюрером. Я обрав перше. Дочекався, поки жмихне, швиденько залутав артефакт пелюстка і накивав на п'яти, бо вступати в файт з злобним карліком бажання не було. Схрестивши пальці на руках і ногах, я знову побіг до гадського сканера на ростку. Через нього я вдало просрав більшу частину своїх швидких збережень. І саме через це довелось робити деякі підзйомки в нічний час. Я боявся прилягти поспати і навіть не користувався послугами провідників, щоб не поламалось ще щось. На цей раз мені пощастило. Сталкер був живий і він виконав свою місію. Правда, потім прибіг кровосіся і ушатав цього бідолагу. Є в мене певні підозри. Коли прибігаєш сюди і зустрічаєш сталкера мертвим, це не баг. Можливо, при першому відвідуванні ростка запускається якийсь глобальний таймер, по завершенні якого в будь-якому випадку з'являється кровосіся і вбиває цього бідолагу, незалежно був ти тут чи ні. І можливо навіть десь є підказка на цю подію. Баг це чи ні, хрін його знає, але все, що можу порадити, відразу прибіжіть сюди, як потрапите на росток. Розібравшись з кровосісею, я підібрав артефакт «Мертва губка» і з полегшенням побіг за наступним. До згорілого лісу добіг без проблем. Сам сканер знаходиться в локації Палаючий Яр, на одному з виступів. Якщо відкинути баг на ростку, то перші 5 сканерів дались легко.
Але починаючи з цього, піпець після активації починає набирати більш глобальні масштаби. Тут з'являються два вогняні полтергейсти. Перший раз я вирішив з ними повоювати, але вони мені швиденько пояснили, що я був неправий. На другий раз мені згадалась прекрасна фраза із одного чудового фільму «Біжи, Форест, біжи». Тому біжи, Скіфе, біжи. Головне не провтикати і забрати артефакт із сканера. Там знаходиться магма. Далі дорога мене завела на градирні. Лівіше від місця, де можна залутати архігайку, є конструкція, наверху якої знаходиться сканер. Перед підйомом я трохи прописав тягла місцевим жителям, бо на конструкції і так не дуже комфортно, так ще й ці жевжики заважають. На шляху до сканера буде купка електроаномалій, але на цей раз вони чомусь не прогрузились. Окрім цього, після активації сканера з'явиться дуже противний електрополтергейст. Коротше, місце для мене виявилось неприємне. Здох разів 6. То побіжу не туди, то полтергейст ушатає якимось ящиком. А махатись тут з ним, чесно скажу, таке собі задоволення. Накивати п'ятами по пройденому маршруту в зворотньому напрямку було найкращою ідеєю. Черговий сканер активовано, а в руках артефакт ліхтар. За наступним сканером до Рудого лісу добіг тільки вночі. Але незважаючи на це, сканер знайшов без проблем. Тут мене чекав не дуже приємний сюрприз. Я був готовий до всього, але курва, махатись вночі з псілосем – то таке собі задоволення. Тут і при нормальних умовах зустріч з ним не приносить якогось задоволення, а вночі, та я манав, краще втікти. Теоретично я навіть втік. Практично це придурочне бігло за мною до самого Янова. Коротше, гасили ми лося всією бригадою. Дехто з невинних ні за що ні про що постраждав, але, як то кажуть, це життя, воно недосконале. Дочекавшись світанку, я полюбувався артефактом чортів гриб і зібрався бігти на Юпітер. По сюжету пропуску в сторону Прип'яті в мене ще немає, але я знаю місце, де перелізти. До передостаннього сканера бігти далеко не прийшлось, він тут буквально поруч. Більше 3 годин біганини по зоні за минулими сканерами мене вже порядком підвтомили, а тут ще й гадський електрополтергейст приколупався. Але в мене є секретна зброя. Не встиг я полюбуватись артефактом гребінь, як ця падлюка мене догнала, тому я дав на тапки до останнього сканера. Місцеві жителі Прип'яті зустріли мене з оплесками і оваціями.
Ну дуже хотілося роздати їм пару автографів, але бажання якнайшвидше добігти до сканера було ще більше. Він знаходиться в річковому порту, навпроти кінотеатру «Прометей». Щоб добратись до сканера, потрібно піднятись на дах будівлі, дві драбини і вуаля, ось вона, остання ціль. Активував сканер і відбіг з зони ураження, щоб не шваркнуло. Тут починається навала зомбаків. Трупіки лізуть буквально з усіх сторін, але чхати я на них хотів. Моя ціль – забрати артефакт. І ось нарешті я побачив це довгоочікуване сповіщення Стіму. Досягнення отримано. От тепер сміливо можна йти ламати кабіни кучі здихлячків. Можна підбивати підсумки. В цілому забіг виявився доволі таки цікавий. Єдине, що зіпсувало враження, це забаганий сканер на ростку. Надіюсь, це відео стане в нагоді тим, хто також захоче виконати це досягнення. Тепер ви знаєте про всі його кактуси. А поки ти ліпиш вподобаєчку за старання, я пішов шукати ідею для наступного цікавого відео. До речі, якщо ти маєш таку ідею, пиши про це в комент. Та й підписатись не забудь, тобі не важко, а мені приємно.